Вітаємо головне на ранку новини випуск. Дональд Трамп закликав Україну і Росію до безумовного припинення вогню терміном на 30 днів. Про це він повідомив за підсумками телефонної розмови з Володимиром Зеленським. Президент США наголосив, якщо таке перемир'я не буде дотримано, США та їхні партнери запровадять подальші санкції. Президенти України і США обговорили ситуацію на полі бою і подальші зусилля заради миру. Президент України вкотре підтвердив, що Україна готова до негайного і безумовного 30-денного припинення вогню. Пряма мова Володимира Зеленського.
30 днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале, надійне, буде реальним показником руху до миру. Америка може з цим допомогти.
Новим папою римським обрали 69-річного кардинала зі США Роберта Френсіса Прево. Його обрали з четвертої спроби. Це одні з найкоротших виборів у новітній історії. Новий понтифік носитиме ім'я Лев XIV. Він перший американський папа в історії. Прево народився у Чикаго. Більшу частину своєї кар'єри присвятив місіонерству в Перу. 69-річний новий понтифік, обраний конклавом, на другий день був призначений кардиналом, покійним папою римським Франциском у 23-му році. Він очолював управління Святого Престолу, відповідальне за відбір єпископів по всьому світі. Щоб привітати нового 267-го папу римського, на площі Святого Петра зібралися близько 20 тисяч людей. Якою буде політика нового понтифіка, нашим колегам з ТСН розповів Денис Коляда, радник міністра закордонних справ з релігійної дипломатії. Послухаймо.
Останній папа, який був Леон XIII, це був папа, який розробив соціальне вчення церкви. Зокрема, він протидіяв тоді комунізму. І, власне, думаю, що обрання цього ім'я – це, власне, протидія частково. Я думаю, що це буде в дусі папи Франциска. Він про нього двічі згадав під час промови. До речі, одне з його імен світських – це Франческо, також Франциско. Сам він із ордена августинців. Закінчував інститут Томи, здається, в Римі. Очолював конгрегацію по справам єпископів, тобто він визначав і рекомендував папі Франциску, кого назначати єпископом католицької церкви. Це поки що те, що відомо на даний момент.
І Володимир Зеленський вже привітав папу римського Льва XIV з обранням. Написав: Україна сподівається, що Ватикан морально і духовно підтримує зусилля Києва для відновлення справедливості і досягнення тривалого миру.
А Верховна Рада України ратифікувала історичну угоду про надра. Отже, документ підтримали конституційною більшістю і голосували всі фракції. Ця угода передбачає про створення інвестиційного фонду відбудови 50 на 50 будуть вкладати і Україна, і Америка. В документі закладена абсолютна рівноправність сторін і повага до національних інтересів України. В угоді немає згадок про борги, але є можливість отримувати від США нову оборонну допомогу. Створення такого фонду – це послання для інших потенційних інвесторів, які боялись заходити в Україну не лише через війну, але і бюрократство. Фонд відбудови наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну, у нові проєкти і відбудову. А зараз послухаємо першу віцепрем'єрку Юлію Свириденко, яка підписувала угоду від імені України.
США вважають цю угоду частиною безпекової архітектури. Їхній економічний інтерес в Україні – це, зокрема, і захист України, нашої незалежності, нашого розвитку економічного. Крім того, це можливість тиску на Росію, бо показує, що Америка готова захищати своє партнерство і відповідні активи. Це не мої відчуття, це слова Білого дому і міністра фінансів Скотта Бессента.
Поліція затримала чоловіка, який розстріляв військового і його родичку на Софіївській Борщагівці. Це Київщина. Правоохоронці з'ясували, що військовий місяць тому продав чоловікові зброю за $1000. Напередодні вони поконфліктували через оплату. Військовий хотів отримати ще певну суму. Тоді чоловік застрелив військового і його тещу. Через парад до 9 травня сьогодні по всій європейській частині Росії відключили мобільний зв'язок. Вперше блокують мобільний інтернет на 60% території Росії. Вимкнення зв'язку призвело до блокування важливих служб, таксі, роботи магазинів, онлайн-сервісів. На парад прорвалися близько десятка лідерів країн таки, які вирішили зробити російському диктаторові приємне на 9 травня. 2 дні робота аеропортів Москви була заблокована через активність українських дронів. Із затримками стикнулися понад 60 тисяч пасажирів. Президент Сербії Олександр Вучич на тлі Кремля привітав прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Попри застереження керівництва Євросоюзу, Вучич таки прилетів до Москви. Його борт мусив зробити коло через Азербайджан, бо Балтія заборонила йому проліт над своїми країнами. Ну, так само, як і Фіцо. В Україні з'явиться новий військовий омбудсман, і у Верховній Раді зареєстрували президентський проєкт закону. Після його ухвалення в Україні створять окремий офіс військового омбудсмана. Ця інституція стежитиме, щоб у секторі безпеки і оборони дотримувалися прав людини. Військові зможуть подати скарги, ініціювати перевірки у військових частинах, якщо порушено права військовослужбовців, призначатиме омбудсмана та його заступників президент.
І звання Героя України посмертно присвоєно Павлу Петриченку, командиру взводу розвідки 59-ї окремої штурмової бригади. Відповідний указ опубліковано на сайті президента. Павло Петриченко, військовий ЗСУ, волонтер і громадський діяч, був учасником Євромайдану і ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк». Павло загинув 15 квітня 24 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Це сталося за день до його дня народження. 16 квітня Павлу мало виповнитися 32 роки. Поховали Павла на Аскольдовій могилі у Києві. Вічна слава героєві. Оновлюємо випуск, друзі, щопівгодини для вас свіжа інформація. Всім доброго ранку, прямуйте з нами далі.
Ну а про головні події у світі дізнаєтесь далі.
В аеропорту Братислави з'явився гігантський банер висотою 70 метрів з написом «Прощавай, Фіцо». Це послання розмістила громадянська ініціатива «Мир Україні». Вони виступають проти політики прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо та його підтримки Росії. Організатори акції заявили, що таким чином висловлюють незгоду з участю Фіцо у військовому параді в Москві, що відбудеться сьогодні. Активісти підкреслили, що Словаччина має бути частиною Європи, а не підтримувати режим, що веде війну в Україні. Фіцо, у свою чергу, скаржився на труднощі з пошуком альтернативного маршруту через заборону польотів на територію Польщі, Естонії та Латвії. Скорпіони атакують бразильців. За 9 років кількість повідомлень про укуси скорпіонів в Україні зросла на 250%. Це наслідки швидкої урбанізації, яка створила ідеальні умови для цих павукоподібних. Тепло, достаток їжі у вигляді тарганів і мінімальна кількість хижаків. Згідно з дослідженням, лише у 2024 році було зафіксовано майже 200 тисяч укусів, що призвели до 133 смертей. Особливо проблема гостро стоїть у бідних, густонаселених районах. Діти і літні люди найбільш вразливі. Боротьба з цими комахами ускладнюється через їхню здатність виживати без їжі до 400 днів і розмножуватися без спарювання. Центробанк ЄС повністю змінить дизайн євро. Замість архітектури на купюрах з'являться птахи, річки і символи культури. Лувр, Акрополь і європейська природа стануть новими образами валюти. Редизайн ініціювали після опитування мешканців єврозони у 2022 році. Нові теми – європейська культура і ріки та птахи – мають символізувати єдність континенту. Голова банку Крістін Лагард назвала це знаком нашої спільної ідентичності. Випустять оновлені банкноти у 2026 році. Старі купюри поступово зникнуть з обігу.
Яким буде 9 травня сьогодні? Що буде з погодою, зараз нам розповість Христина Биковець. Сьогодні вона чергова кореспондентка. Христю, тобі доброго ранку. Розповідай, будь ласка, чого очікувати у нас сьогодні, яких погодних настроїв?
Вітаю, колеги. Ну, що вам скажу? Зізнаюся відверто, ми з самого ранку з оператором шукали якесь таке накриття, тому що насправді сьогодні погода в столиці дуже мінлива. Наприклад, поки я їхала на роботу, за хвилин 20 дощ починався і закінчився, мені здається, певно, разів 5. Тому обов'язково сьогодні з собою захопіть парасольки, адже, власне, синоптики прогнозують сьогодні такі ось короткочасні, мінливі, непостійні дощі протягом усього дня майже по всій території України. Температури будуть, не можу сказати, що дуже низькими, але і занадто тепло не буде. Детальніше про погоду, про температури, чого чекати сьогодні по регіонах все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю нашу погодну екскурсію зі сходу країни. Тут сьогодні, власне, буде найтепліше в Луганську, Донецьку та Харкові аж до плюс 20 градусів тепла. Але при цьому по всьому регіону синоптики обіцяють короткочасні дощі. Дощитиме сьогодні абсолютно всюди, і на півдні країни, в Одесі, Миколаєві та Херсоні до плюс 14 градусів. В Криму буде дещо тепліше, там максимум ми побачимо плюс 17 градусів. Проте також без дощу сьогодні там не обійдеться. А от на заході країни сьогодні дощитиме виключно тільки в Ужгороді, за прогнозами синоптиків. На решті території регіону опадів не прогнозують. Температура ж коливатиметься в середньому від плюс 11 до плюс 13 градусів. На півночі країни також сьогодні протягом усього дня фіксуватимемо короткочасні дощі. Температурний максимум в регіоні сягне в середньому плюс 13, плюс 14 градусів. В центрі країни також сьогодні синоптики радять захопити парасольки, тому що дощитиме абсолютно усюди і температура, власне, також коливатиметься в середньому по обіді від плюс 11 до плюс 14 градусів. В столиці зараз зранку плюс 6 і по обіді з температурним максимумом, за прогнозами синоптиків, також сягне плюс 14 градусів. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Найтепліше 9 травня за всю історію погодних спостережень зафіксували у 1985 році. Тоді було плюс 28 градусів тепла. Мінімум ж відзначився 1909 рік, тоді було мінус 1 градус. І от наостанок стосовно народних прикмет, то сьогодні, 9 травня, наші пращури відзначали день, точніше свято навіть весняного Миколи. І в народі казали, що в році є завжди два Миколи. На першого Миколи ніколи не буває, точніше, на першого Миколи ніколи не буває холодно, а от на другого Миколи, власне, сьогодні, ніколи не буває тепло. Тому, можливо, саме тому сьогодні бачимо таку дощову і навіть трошечки прохолодну погодну картину. Колеги.
Знать би, коли оті ж пращури робили ці прогнози, коли дійсно було на Миколу Першого не холодно, а Миколу Другого, шостого вже відзначається,
Ну, в грудні 6-го.
холодно. Тепер все навпаки, на Миколу вже тепло, ніякого снігу, нічого, на другого я маю на увазі. Ось цим ми розібралися.
Ти вже заплутав перший, другий.
Ні, це понятно, все понятно. Спасибі тобі велике, до наступних. Он і собачка навіть каже тяв-тяв, доброго ранку всім.
О,
Спасибі, до наступного включення.
нагавгав, каже.